Всім привіт! І сьогодні ми відвідаємо новий нашумівший італійський ресторан La Luce. Він знаходиться неподалік озера на Стрийській. Тут вас зустріне приємний хостес та проведе до столика. Ви зможете насолодитися чарівними краєвидами та дуже смачною італійською кухнею. Грає тут приємна італійська музика, і вас будуть обслуговувати дуже доброзичливі офіціанти. І як справжні дівчатка, спочатку йдемо припудрити носика в вбиральню, та перед входом бачимо дуже гарну мапу Італії. В ванній кімнаті є все необхідне, і також ось це цікаве віконечко з виглядом на вулицю. Дуже гарний догляд для рук фірмовий, вологі та сухі серветки. І мої улюблені великі дзеркала. Селфі, дівчата, вам гарантовано. Поки ми чекали своє замовлення, нам принесли комплімент у вигляді домашньої випічки хліба з олією. Равіолі з качкою конфі були просто неймовірними. Супер ніжне тісто на курячих жовтках та дуже смачна начинка з цим соусом. Поєднання все на десять з десяти. Ммм, насичений томатний соус, тягуча моцарелла та смачна піца капрічоза з прошуто. десять з десяти. І на десерт у нас каноліні з рікоттою, всередині лимонний соус та, та хрустке тісто. Просто рекомендую спробувати. Наступним у нас буде тірамісу, яке роблять при тобі. І це просто неймовірне видовище. Я всім раджу спробувати, бо це нереально смачно, а ще й цікаво. Так, в цьому закладі я відчула тебе справжньою італійкою. Чекаю ваших лайків, пишіть коментарі, хто вже був в цьому закладі. До зустрічі! З вами була ваша Мартуся.